Луганської області. Я голова громадської організації «Правовий простір» і член Асамблеї громадських організацій малого і середнього бізнесу, які сьогодні з усієї України приїхали підтримати вас із Львова, із Запоріжжя, із Луганської області, із Києва. Ви знаєте, ми, підприємці, вже давним-давно навчилися ну, якби сподіватися самі на себе. І мені здається, що от просто простим українцям, не підприємцям, треба це теж зрозуміти. Чому? Тому що, ви знаєте, от я слухаю вас зараз і думаю, що вам здається, що за вас хтось вирішить, чи міська рада, чи сільська рада, чи районна рада, чи обласна рада. А ви забуваєте, що по Конституції на вашій території, на вашій землі, яка належить українському народу, громадянам всіх національностей земля, ви можете вирішити виключно самі. І сьогодні моє завдання як юриста, ну, не то, що вас підтримати, допомогти вам. Тому що в нас є такі напрацювання щодо територіальних громад, які можуть вас захистити на вашій території. Так от, що таке територіальна громада? Це власник. Територіальна громада – це громадяни, які проживають на цій території і є власниками вашої землі. Так от, якщо ви зберетеся в територіальну громаду і утворите її, і відбудетесь власниками землі, то ви можете вирішити самі всі свої проблеми на цій території. Ви можете винести рішення загальних зборів, заборонити на вашій території будь-які роботи, розвідувальні, там, добувні, будь-які. Рішення територіальної громади на вашій території є рішенням прямої дії, яке по Конституції неможливо ніким скасувати. Можна скасувати тільки рішення міської ради. Тому збирайтеся докупи, допомагайте зрозуміти один одному, що по Конституції тільки ми можемо подолати все це. І знаєте, що ще хочеться сказати? От вони створили якби вам ПРоблему. А на самому ділі, якщо ви почнете з територіальної громади, то проблема буде в них. Тому що на нашій території, на нашій землі в територіальній громаді розпоряджаються нею виключно громадяни, які проживають на цій території. І вам треба це запам'ятати, зрозуміти і відбутися власниками на власній території. Ми готові вам допомагати юридично, практично. У нас є вже напрацювання по всій Україні створення територіальних громад і повернення в громаду землі, її власності, всього іншого. Тобто є такий процес, вже, який почався. В містах ми починаємо цей процес. Ми, до речі, до вас приїхали з Гуляйполя. Якщо ви слідкуєте за цим процесом, то в Гуляйполі така ж сама історія. Вчора, здається, сюжет був.
Але це таке невеличке місто, в якому проживає 19 тисяч людей і 9 тисяч виборців. Так от знаєте, що вражає, що на той мітинг в неділю прийшло 5 тисяч людей. Тобто на збори, загальні збори територіальної громади прийшла більшість територіальної громади. І вони проголосували про те, що заборонити на їх території будь-які родовища видобування. Тобто ви можете це зробити самі, ви можете скласти про це протокол, ви можете послати його міській раді, районній раді, обласній раді, вони зобов'язані його виконати. І якщо ви станете на Конституцію, возьмете її в руки, станете власниками на своїй території і їх повідомите, вони вимушені будуть це зробити. Не вірте словам, почніть діяти, тому що ми з вами, українці, ну такі вже ліниві, ми просто розвчилися діяти, ми перестали в себе вірити. Поверніть собі віру, візьміть в руки Конституцію. В нас виходить, ми не в Сєвєродонецьку, в Луганській області виходить з Конституцією захищати себе. Люди добрі, а ви живете в центрі. Захистіть себе, приєднуйтесь до процесу утворення територіальних громад, становіться громадянами, а громадянин – це власник території, це власник територіальної громади і власник держави. Розумієте, ми це з вами загубили. Давайте один одного знаходити, давайте становитися власниками в цій державі. Слава Україні!
Героям слава!
Підніміться з колін, ви так кажіть.
Ви вже піднялись, піднімайте всі решта.
Стоять перед Януковичем на колінах.
Добрий день, шановна громада.